Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про дуже цікаву тему, яка стала можливою завдяки вправній роботі як і української сторони, а головне з боку європейської і навіть американської сторони. Бо ніщо на землі не минає безслідно, і в даній ситуації безслідно не минули усі ті дії, які Сполучені Штати підготовчо здійснили за попередньої влади, не за Трампа, з тим, щоби посприяти розповсюдженні у Європі американського зрідженого газу. І це добре для України. Ми будемо за цим слідкувати, звісна річ. Запрошую вас це робити разом з нашим каналом. Для того, щоб робити це якісно, прошу перевірити, чи ви підписані на цей канал. Перегляньте зараз, поставте, будь ласка, відмітки на дзвіночок, щоб коли з'явиться новий матеріал, ви могли одразу побачити, що він з'явився, і зайти на канал, переглянути його. І вже Україна скористається американським зрідженим газом цього опалювального сезону. І почне вона отримувати цей газ за новим маршрутом, цікавим і стратегічно дуже важливим і не менш вдалим. 5 країн спільно відчинили для України свої двері, чи пак спільний коридор для проходження зрідженого газу із ЛНГ-порту, тобто порту для отримання зрідженого газу у Греції. Термінал під назвою, грецький термінал під назвою Ревітуса. Гарна назва, і буде тепер вона такою трошки більш українською, ніж всі решта грецьких. Йти до України з Греції через Болгарію, Румунію і Молдову. Також це важливо, тому що буде задіяний український стратегічний союзник Молдова в цьому регіоні. Старт очікується вже 1 червня. Ну, я не знаю, чи 1 червня все ж таки в неділю буде стартувати проект, але швидше всього це будуть якісь пробні речі здійснені в неділю. Але от думаю, що з понеділка, 2 червня, в Україну вже буде йти американський зріджений газ. Бо Україна минулого року практично спорожнила під час опалювального сезону власним українського видобутку газу усі сховища, повністю було до нуля виведено, викачано звідтам увесь газ. І тому зараз буде дуже важливим, вкрай важливим, я би сказав навіть, забезпечення нового опалювального сезону, який практично вже розпочинається. Вже створена буде скоро комісія в Україні, але це таке, що буде створено в Україні, побачимо, але точно 100% вже створено можливість отримувати в Україні американський зріджений газ. Пропускна можливість на перший рік 1 мільярд кубів. Ну, пропускна можливість, звичайно, невисока, але тим не менше це попередні цифри. А по-другому, і це є добре, тому що це безальтернативне постачання Допоміжне. Знов таки ми пам'ятаємо, що Україна все ж таки видобуває достатню кількість власного газу, попри усі російські атаки на свердловини газові, в тому числі. Тобто Україна минулого року вважала, що 100% ми обійдемося без зовнішніх входжень в українську енергетичну систему іншого газу, ніж український. А цього разу вже буде розумніше українське керівництво, я сподіваюся, тому що минулого року ледь-ледь вистачило, і то зима була такою ощадливою для українців, тобто не такою зимною, що дало можливість заощадити газ і дати можливість населенню опалити себе самим, і відповідно дало можливість не зірвати опалювальний сезон і виробничі процеси. Тому на наступний рік опалювальний, тобто вже не цей, треба вийти з іншими показниками, і Україна виходить з ними, тобто додатково буде до українського газу американський. Це важливо. Також сигнал для Сполучених Штатів: Україна є користувачем американського газу. І недаремно це зараз відбулося так достатньо явно і комплексно. Вдалося Україні самостійно домовитися з усіма державами, з Грецією в тому числі, не найкращі домовляльники країни Півдня Європи, і тому це важливий аспект. Тому новина про новий газовий маршрут, він у нас тут на карті показаний, і попередньо він показували ми його, і ви можете подивитись, проаналізувати. Сам маршрут є достатньо унікальним, заплутаним, складним на перший погляд, але тим не менше він є забезпеченим. Він проходить теренами Європейського Союзу, не рахуючи Молдову, але подивимося, чи буде хтось наважиться завадити надходженню газу американського в Україну. Поки що ніхто не може. Наступним кроком, я вважаю, мало би бути домовленість з Польщею про оренду на Балтії газового терміналу для зрідженого газу. Не відомо, чому це є Греція, але тим не менше це сталося. В подальшому треба буде диверсифіковувати шляхи надходження зрідженого газу в Україну. Ясна річ, що в подальшому, коли буде ще безпечніше в Чорному морі, то можна буде міркувати і про створення в Україні ЛНГ-терміналу. Але це подальша перспектива. Зараз це все працює. І на цьому тлі «Газпром» тоне у збитках. Приємна новина для кожного українця, я впевнений, для багатьох в Європі, для всіх тих, хто спостерігав за тим, як «Газпром», Росія, Путін і Кремль використовували газ як зброю, як енергетичну зброю. І тому зараз ці цифри приємно лоскочуть вухо, і європейське в тому числі. Щоб латати дірки в бюджеті, компанія, тобто «Газпром», має підвищити ціни для споживачів, тобто для населення, на 42%. Хороший показник. І все це наслідки війни, загарбницької війни Росії проти України. Лише за 2 роки збитки «Газпрому» склали 21 мільярд доларів. Це хороші збитки, але це мало, бо вони, ці збитки, ще не стали смертельними для «Газпрому». Але зашморг на шиї «Газпрому» поступово затягується. А шия «Газпрому» – це частково і шия цілої Росії, бо «Газпром» – це забезпечувач Фінансової стабільності Росії, можливості Росії використовувати ці кошти для виробництва зброї, для виробництва усього того, що допомагає Росії атакувати Україну. Ну і до цього додається добра новина з Європейського Союзу. Ми про це спілкувалися на каналі, посилання буде, це було у питаннях-відповідях, і також повертались ми до цього у підсумках тижня, що Європейський Союз готує заборону імпорту російського газу на терени ЄС. І вже я процитую: заборонити імпорт московського газу до кінця 27-го року. Це вже швидко, і рік для того відводиться, щоб усі, хто є залежним від російського газу, російського зрідженого газу, змогли перебудувати власні економіки і забезпечити себе альтернативним надходженням тих чи інших вуглеводнів із тих країн, які уклали відповідні угоди з Європейським Союзом, ну, наприклад, Сполученими Штатами. Також до цього буде підключатися Катар. Катар з радістю використає можливість увійти глибше і ширше на європейський ринок. І конкуренція зі Сполученими Штатами буде лише на користь Європейському Союзу. Але це не означає, що увесь цей рік, 26-й, 25-й, частина 25-го року буде безпроблемно надходити російський газ в Європу. Ні, він буде обкладатися додатковими митами, він буде додатково обкладатися відповідними нарахуваннями, а в 27-му році нарахування і мита у випадку, якщо не домовляться з Угорщиною і не будуть накладені просто санкції на російський газ, то тоді, якщо не вдасться домовитись з Орбаном і Фіцо, якщо вони надалі будуть працювати на Москву, а не на Європейський Союз, тоді, відповідно, буде використаний механізм підвищення до неможливих для сплати мит на російський газ. І це буде більше, ніж санкція. Це буде просто економічна заборона на надходження російського газу в Європейський Союз. Сама заборона на входження російського газу в Європу буде діяти з 25-го року. Зараз засідання тривало, але було зірвано традиційно. Яке могло бути зірвано засідання щодо прийняття відповідної резолюції Європейським Союзом? Ну, звичайно, Угорщиною. Угорський представник, комісар захисту тварин, зупинив розгляд цього питання і відклав прийняття рішення з приводу цього. І Угорщина з Словаччиною, вони блокують рішення про заборону входження в Європу зрідженого російського газу, хоча самі не користаються зрідженим газом. Вони не мають практично жодних контрактів із Газпромом чи будь-якою іншою російською фірмою щодо надходження на терени Словаччини і Угорщини саме російського зрідженого газу. Ну, то, в принципі, та й можливості такої немає, бо не морські це держави, а з іншими країнами укладати угоду про надходження такого газу до себе, ну, просто невигідно.
Але тим не менше вони виступають проти і категорично санкцій, які би заборонили надходження цього газу до Європи. Повертаємося до теми, яку я піднімав вище. Для того, щоб накласти не санкції, але підвищені мита на російський газ, тобто на мита будуть накладати не стільки на російський газ, скільки на покупців цього російського газу. Тобто для того, щоб купити, їм треба буде сплатити мито. І це буде невигідно. Тобто дешева ціна російського газу буде підвищена до рівня слабої конкурентноздатності із американським чи катарським. І для цього, щоб прийняти таке рішення, Європі не потрібно ні Угорщини, ні Словаччини. Для цього європейцям потрібно, Європейському Союзу, лише кваліфікована більшість. А вона є. Також має бути перезавантажена так звана дорожня карта щодо надходження до Європейського Союзу російського урану. Так, тут багато країн, наприклад, Франція, користається російським ураном, бо немає поки що на це жодної заборони, жодних санкцій, жодних додаткових мит на це немає. По-другому, альтернатива в іпостасі Сполучених Штатів чи Казахстану, чи будь-яких інших країн поки що не вималювалася достатньо категорично. Плюс Казахстан зараз на дуже поганому рахункові у Європейському Союзі, бо він безапеляційно і безкомпромісно підтримує Росію у обході санкцій. І домовитися з ним поки що дуже складно. Так, щось змінилося в Астані, і зараз європейцям складніше розмовляти і спілкуватися із керівництвом Казахстану. Зате вдалося домовитися з Узбекистаном. До речі, останній візит туди Макрона дав добрі плоди, і французи вже уклали попередні угоди щодо узбецького урану. Вже наступного місяця Європейська комісія запропонує вихід із тої ситуації, щоб позбутися присутності російського урану в Європі. І співпраця відбувається властиво в першу чергу з такими головними споживачами російського урану, як Франція. І Франція сама шукає альтернативи. І я вже казав, що Макрон відвідував Узбекистан. Це була одна з причин того, щоб домовитися з Узбекистаном, домовитися взагалі з Середньою Азією про глибшу і планомірнішу співпрацю. І вдалося домовитися попередньо. Загалом треба зрозуміти, що процес відмови від російських енергоносіїв в Європі відбувається невпинно, постійно, але поступово, не в сенсі прогресивно, не так швидко, як би хотілося, і не так швидко, навіть не як би хотілося українцям, бо це зрозуміло, а навіть не так швидко, як би хотіли самі цього досягнути європейці. Бо властиво гальмує процес Угорщина і Словаччина. Не можна прийняти санкційне рішення, бо це найпростіше до розв'язання рішення. Є санкція, проста заборона, не треба розмірковувати, яким чином вплинути на закупівельників російських енергоносіїв, щоб вони відмовилися від закупівель. Тобто інші важелі мусить задіювати через Угорщину і Словаччину Європейський Союз для того, щоб позбавитися залежності від російських енергоносіїв з одного боку, А з іншого боку, взагалі позбавити присутності на європейському ринку російських енергоносіїв. І це рішення Брюсселя в жодному випадку про відмову від російських енергоносіїв не буде пов'язано з будь-яким припиненням вогню, з будь-якими перемовинами в Стамбулі, які оце грядуть. Це все з інших поличок. На поличці позбавлення Європи залежності від країни-агресора стоїть на першому місці. Позбавлення присутності країни, яка є екзистенційною загрозою Європейського Союзу, Європи і демократії на урановому енергетичному секторі. Це одна з найважливіших проблем, тому що уран – це завжди безпека. І тому я впевнений, що жодні процеси, пов'язані з миром чи з його відсутністю, з перемир'ям, чи його перспективами, не вплине на рішення Європейського Союзу, і воно не прив'язано до цих всіх мирних перемовин щодо відмови від російських енергоносіїв в Європейському Союзі. І це добре для України. Ми будемо за цим слідкувати, звісна річ. Запрошую вас це робити разом з нашим каналом. Для того, щоб робити це якісно, прошу перевірити, чи ви підписані на цей канал. Перегляньте зараз, поставте, будь ласка, відмітки на дзвіночок, щоб коли з'явиться новий матеріал, ви могли одразу побачити, що він з'явився, і зайти на канал, переглянути його, написати відгуки, поставити питання. Я залюбки відповідаю на усі поставлені вами питання і буду це робити в подальшому. Дякую всім за увагу, за присутність на каналі, за те, що додивилися до кінця. Це завжди приємно. Все буде гаразд. Слава Україні!